Томати й морква дорожчають. Ці овочі за останній місяць додали в ціні найбільше, підрахували в Українському клубі аграрного бізнесу. За даними їхнього моніторингу, помідори здорожчали майже на сорок відсотків порівняно з минулим місяцем і коштують в середньому сто тридцять три гривні за кілограм. Ціна моркви збільшилася на тридцять відсотків і її можна купити за сорок сім гривень. Основною причиною стало недостатнє власне виробництво. Як зміняться ціни на продукти перед Великоднем, в якому стані зараз валютний ринок і банківський сектор? Про це й поговоримо із гостем нашої студії. Це Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків. Пане Андрію, добрий вечір. Дуже радий вас бачити сьогодні в нашій студії.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Андрію, власне, дорожчають продукти. Для українців це, звичайно, дуже болісне питання. Чому дорожчають? І що ще буде дорожчати, окрім того, що я вже сказав?
Ви знаєте, щоб зберегти, скажімо так, десь правдивість і таку чіткість в нашій, в нашій комунікації, а ми завжди коментуємо, коли щось дорожчає. І це так, долар дорожчає, золото дорожчає, біткоін дорожчає. І ми тоді а, є, скажімо так, більше попит на цю інформацію. Коли, наприклад, щось дешевшає, а, часто буває так, що ця інформація залишається поза межею уваги. А, повернуся зараз до сьогоднішнього стану, стану речей. Але, наприклад, в минулому році ми в третьому кварталі спостерігали доволі таке суттєве здешевлення по деяким продуктам, наприклад, курячі яйця та інші, наприклад, показали суттєве а, зниження ціни. Хоч, ну, але, звичайно, зниження ціни не настільки може бути сенситивною там темою, воно, звичайно, приємно, але більше потрібно коментувати, що трапилося, якщо десь є такий більш негативний підтекст. Чому це трапляється? По-перше, ми, очік... ми бачимо е, декілька факторів, які наклалися, і, до речі, чому Національний банк свою, свої прогнози по інфляції і те, що відбулося по кінцю року, не справдилися. Тобто в гіршу сторону. Нацбанк прогнозував, здається, в межах десяти-одинадцяти відсотків, а інфляцію по результату двадцять четвертого року ми досягнули аж дванадцять відсотків, і вона далі зростає. Ми аналізували двадцять четвертий рік, на наш погляд, склалося, що наклалися декілька факторів одночасно. І перше, це було підняття податків на певні категорії бізнесу. Друге, акцизи, наприклад, на паливно-мастильні матеріали і на тютюнові вироби в минулому році були запроваджені. Далі Національний банк для бізнесу в рамках своєї валютної пом'якшення, скажімо так, валютної своєї політики знімає час від часу певні обмеження для того, щоб, наприклад, іноземні компанії могли виплачувати там свої певні кошти назовні, там, чи кредити гасити, купувати під це валюту. І ці декілька моментів, вони наклалися і почали такий маховик інфляції. І я думаю, що саме через це, ну, Національний банк от останнім часом підвищує облікову ставку. Зараз ми спостерігаємо певне сезонне подорожчання певних продуктів, тому що дійсно до початку Великодня така декілька категорій продуктів харчування, вони мають здатність під сезонним чинником підростати.
Це великодній кошик.
Великодній кошик, і я вважаю, що е, тут сьогодні, якщо ми говоримо там буквально за кілька тижнів до Великодня, а якщо я не помиляюсь, двадцятого квітня цього року він має бути, і ми бачимо, що е, продукти через трошки підвищений попит можуть зростати. Але не тільки через це, все-таки інфляція і цей інфляційний такий маховик, який був запущений з кінця другого кварталу і в третьому кварталі двадцять четвертого року, він сьогодні ще має цей негативний ефект. І десь і Національний банк прогнозує, і ми погоджуємося з цим прогнозом, що його пік буде всередині року, тобто десь червень-липень, а далі е, почнеться вже розворот тренду в другу сторону, оскільки ну, Нацбанк сьогодні максимально працює над тим, щоб е, зупинити інфляцію і стримати інфляцію до того рівня, до якого вона сьогодні може там піднятися.
Але ви кажете, що буде рухатися. І, якщо не помиляюся, в цьому році прогнозований рівень інфляції має бути тринадцять цілих чотири десятих відсотки.
Е, давайте так, значить, Нацбанк свій прогноз в цьому році е, ставить вісім з половиною відсотків, це мається на увазі в кінці року. Якщо ми говоримо про інфляцію а, за січень і за лютий двадцять п'ятого року, то дійсно вона роз, під, піднялася до чотирнадцяти, до тринадцяти цілих чотири десятих відсотка, як ви сказали. Тобто ми дванадцять, е, січень місяць і лютий місяць бачимо ріст інфляції. Але дивіться, Національний банк фактично як регулятор, який встановлює і курс іноземної валюти до долара, до, до гривні, так само е, впливає на цей і, і встановлює облікову ставку, яка фактично трошки так пригальмовує економіку, бо здорожчані кредити, вони е, працюють, ну, таке в економістів є твердження, як е, монетарна трансмісія, тобто вони встановлюють свою ставку, а далі дорожчають кредити, а далі уповільнюється економіка і призупиняється ріст цін. Таким чином, Нацбанк сьогодні всі свої інструменти, які в них є, запровадив для того, щоб зупинити ріст інфляції. Дивіться, я хочу, щоб наші глядачі і слухачі десь теж розуміли, що ми не говоримо про якісь а, дуже стрімкі речі, тому що е, в умовах повномасштабного вторгнення, з яким ми сьогодні стикаємося, інфляція в дванадцять-тринадцять відсотків – це, ну, дуже і дуже оптимістичний сценарій. Бо якщо порівняти там кризи, які траплялися в державах, або конфлікти, які траплялися в державах, там інфляція била трьохзначну позначку, і зупиняти її потрібно було, там, не знаю, прям такими ручними, ручними інструментами. Через те, що Україна сьогодні економічно і е, військово не є сам на сам з е, окупантом, з, з ворогом, через те, що ми, вдумайтеся, майже сорок мільярдів кожного року, сорок, сорок два, сорок три мільярди кожного року доларів отримуємо як фінансової допомоги для того, щоб Україна могла жити в такому, в такій нормальності, назвемо це так, як це сьогодні можна назвати, саме через то ми маємо такий рівень інфляції. Наприклад, Туреччина сьогодні бореться з інфляцією вже другий рік поспіль, в них вона становила сімдесят відсотків, зараз сорок чотири відсотки. Тобто єврозона, там, звичайно, і єврозона, і Сполучені Штати, і Канада, в них завжди була інфляція більш помірною, ніж в країні, наприклад, Після розвалу Радянського Союзу, такий як Україна. Але ми теж, скажімо так, стрімимося до цього, тільки політичні оці коливання, знаєте, там Євромайдан, помаранчева революція, потім там інша влада прийшла. І постійні ці коливання в різних політичних векторах призводять до того, а економіка цього не любить, розумієте? Якщо ми рухаємося до цивілізованих, там, наприклад, країн і запроваджуємо ці принципи, то це один підхід. Якщо ми рухаємося до авторитарних країн, був у нас такий період часу, то це зовсім інші підходи, а економіка любить, коли ви вибрали один вектор і в цьому векторі тримаєтеся, а не, не, не рухаєтеся з одного в інший.
А поясніть нам, як взагалі інфляція впливає на платоспроможність українців?
Ну, дивіться, інфляція простою мовою фактично, або, наприклад, якщо говорити про головний такий показник, на який ми звертаємо, це індекс споживчих цін. Тобто його встановлює Держ, Держстат і є певний кошик, скажімо так, продуктів, які він туди включає. І теж звернув увагу, що різні продукти мають різну вагу, тобто різний а, вплив на, на, на цей головний показник, такий, такий комплексний показник. А тому індекс споживчих цін або інфляція в Україні безпосередньо впливає на добробут громадян, тобто якщо вона є високою, то ціни здорожчують. Є від інфляції невеликий плюс, який можуть громадяни просто не вперше, не, не відразу бачити, бо тому що зазвичай після здорожчання цін а підприємства і органи, які наймають людей на роботу, вони піднімають свою заробітну плату для того, щоб люди могли, скажімо так, їхня заробітна плата покривала той негативний чи негативний вплив інфляції, який, наприклад, в державі відбувається. Тобто, якщо твоїх сто гривнів в цьому році коштували там номінально сто гривнів, а через, е, наприклад, при інфляції десять вони тепер на десять відсотків менш платоспроможні, то бажано, щоб тобі заробітну плату підняли на десять відсотків, і тоді це буде хоч, ну, хоча б, скажімо так, те саме, що було. Ось. Але інфляція має і ризикові моменти. В якому плані? Якщо не тримати її в помірному коридорі, Україна визначила цей коридор в розмірі п'ять відсотків, в більш розвинутих країнах західних цей коридор є три відсотки, три-два відсотки. А якщо не тримати в такому коридорі інфляцію, то а, можна опинитися в ситуації, коли вона почне роз, розмахуватися, і тоді її дуже складно буде зупиняти, і тоді запроваджують дуже жорсткі обмеження. Тому, от, якщо так я постарався простою мовою пояснити, що для нас, всіх громадян, українців, означає інфляція.
От ви кажете, що під кінець року е, відсоток інфляції може складати вісім.
Нацбанк прогнозує вісім з половиною. Так, вісім з половиною.
За рахунок чого можна досягти такого?
За рахунок чого? Дивіться, по-перше, в Україні, наприклад, курс долара до, до української гривні, він на початку року, під, під кінець, перепрошую, року, в грудні розігнався майже до сорока трьох гривнів за американський долар в, на готівковому ринку. Сьогодні ми маємо сорок один і п'ять. Тобто ми бачимо, що Дії Національного банку в рамках і валютної політики стриму, скажімо, розвернули цей тренд сезонний в іншу сторону. Другий момент, в Національному банку сьогодні є сорок, близько сорока одного мільярда американських доларів золотовалютних резервів, що в принципі дозволяє тримати українську гривню плюс-мінус в таких рамках. І з іншого боку, негативно, от, скажімо так, підняття цін, яке тривало кінець двадцять четвертого року і третій квартал двадцять четвертого року, вони рано чи пізно вичерпаються, тому що, ну, якби на ринковій економіці ти не можеш постійно піднімати ціни, бо є ж твої конкуренти, є якась твоя маржа, так, наприклад, заробіток, і якщо ти будеш постійно піднімати, а твої конкуренти скажуть, нам достатньо цієї маржі, ну, ринок тоді збалансує свої. Чому ціни підросли? Бо піднялись податки, піднявся курс долара до кінця року і інших декілька факторів, акцизи піднялися, наприклад, паливо подорожчало. І всі це наклали, звичайно, в кінцевий товар. Тобто неважливо, чи ти продаєш помідори, чи, наприклад, картоплю, чи курячі яйця, тобі їх доставляти автомобілем потрібно. І тому ти витрачатимеш складову своїх, ну, логістичних витрат, наприклад, з урахуванням ціни на бензин чи на диспаливо.
Буквально кілька днів тому побачив е, такий прогноз від якогось видання, не пам'ятаю, як воно називається, що долар до кінця року буде сорок шість гривень за один долар. Наскільки це взагалі реалістичний такий прогноз чи ну, такий інформаційний вкид?
Давайте так. Ем... Міністерство фінансів, коли прогнозувало бюджет, державний бюджет двадцять п'ятого року, вони завжди мають придумати, я тут так без, без образ скажу, скажімо, спрогнозувати, а, яка може бути ціна американського долару протягом року, середньо така зважена, для того, щоб коли до них буде надходити іноземна валюта, наприклад, в вигляді іноземної допомоги, вони повинні її конвертувати в гривню і в бюджеті писати саме гривневі рядки. А, але Міністерство фінансів і урядові структури, вони не є в Україні форм... тим, хто формує курс іноземної валюти до гривні. А таким органом в Україні є тільки Національний банк, і вони дивляться на дуже великий комплекс, скажімо так, чинників, в тому числі золотовалютні резерви, попит, пропозицію, сезонні фактори. У нас є, до речі, постійний сезонний фактор, пов'язаний з тим, що Україна в основному багато експортує аграрної продукції. Тобто, коли посівна, наприклад, і аграріям потрібно закупити паливно-мастильні матеріали, якусь посівну, а це все імпортний товар. Вони йдуть в банки, купують більше доларів, створюється більший попит на долар, і долар підростає відносно гривні. Потім, коли вони, наприклад, отримали вже виручку, продали зерно і цю виручку заводять в Україну, вони продають іноземну валюту, її стає більше на ринку, і таким чином вона дешевшає. Тобто в нас є сезонний фактор. сорок п'ять гривнів за долар, яку вони прописали, я вважаю, що це є надмірно песимістичний сценарій. І я думаю, що Національний банк у зв'язку з тим, що йому якраз потрібно боротися із інфляцією, і з, з оцими моментами, він не допустить такого моменту, має на сьогоднішній момент достатньо ресурсів, тому що сорок один мільярд золотовалютних резервів, це, це в Україні це високі показники, якщо порівняти там десять-п'ятнадцять років назад. Я думаю, що гривня може до кінця року Вона, до речі, десь, як правило, у нас оцей сезонний фактор, зазвичай всередині літа гривня розвертається і починає дешевшати відносно долара, і до кінця року потім знов в іншу сторону. Я думаю, що вона може подешевшати, але я переконаний, що це не буде ні сорок шість, ні сорок п'ять гривнів за долар. Ось, за нашими прогнозами, якщо політична ситуація і військова буде сьогодні така ж, хотілося б, щоб була краща, звичайно, бо на західних деяких наших, так би мовити, в політичних фронтах трошки неприємні новини йдуть. Але якщо політична ситуація буде така, що Україну підтримують фінансово коаліція держав, в Україну надходить зброя, яка дозволяє чинити опір, так? Але, наприклад, ми не будемо бачити якихось суттєвих ні в ту, ні в іншу сторону ситуації на військовому фронті, то максимум, я думаю, що може бути до кінця року, це в межах так, як було і в цьому році, там сорок два і п'ять, от в таких десь е, межах, можливо, там до сорока трьох гривень. У нас, до речі, якраз так і було перед Новим роком, ми таку спостерігали криву. Більше, я думаю, що для того, щоб дотримати інфляцію вісім з половиною відсотків, а скоріш за все, Національному банку прийдеться тримати гривню в, в такому коридорі. До, до літа ми очікуємо сорок один і два, сорок один і п'ять, такий коридор а, до середини літа повинен зберегтися.
Пане Андрію, у нас буквально хвилинка залишається. А скажіть, будь ласка, як на українців впливають обмеження банків? Я маю на увазі от транзакції.
Угу. Переказів.
Так.
А, ну, вони безпосередньо впливають, але... М- ми підрахували, що якщо взяти так дев'ять з половиною з десяти українців в своєму повсякденному житті цих речей не повинні відчути, хоча ці обмеження встановлені. Чому? Тому що стеля по переказах сьогодні становить сто п'ятдесят тисяч гривень у місяць. Це не на розрахунок карткою в магазині, чи купівля якогось, не знаю, квитка в кіно, чи заправка, чи ще щось. Ці речі не лімітовані. Якщо ви заробляєте велику суму грошей, ви можете всю її тратити в такому плані. Ми говоримо тільки про переказ між громадянином і громадянином всередині української фінансової системи, без підтвердження, чому цей переказ відбувся. Тобто, якщо я хочу вам переказати тисячу гривень, бо, не знаю, ми там розділили обід, наприклад, на двох і поділили цю суму, от про такі перекази йде мова. І я проводив навіть такий невеличкий аналіз навіть серед свого кола. Я працюю в банківському секторі, і в банківському секторі трішки завжди є чуть-чуть вищі заробітні плати. Не знайшов я жодного зі своїх знайомих, кому б не вистачило сто п'ятдесят тисяч гривень для переказів у місяць, бо це ж кожного місяця в тебе цей ліміт встановлений. Тому, думаю, ми, в принципі, впевнені, що більшість громадян не відчують. Ті громадяни, які мають доходи вищі, ніж ця сума, наприклад, військовослужбовці, які знаходяться на першій лінії, наприклад, і отримують або більшу суму, або не мають змоги десь перекидувати чи знімати кошти і передавати своїй родині. А для таких ем, осіб ми зробили, я би не назвав це виключенням, тобто, наприклад, в Дії витягнути довідку е, про доходи, про те, що ти дійсно отримав ці доходи як заробітну плату, і тоді на всі твої доходи встановлюється твій унікальний, наприклад, ліміт, який е, може бути більшим, ніж сто п'ятдесят тисяч гривень. Це, до речі, стосується і від продажу автомобіля, продажу майна, наприклад, якщо ви продали свою автівку там за п'ятсот тисяч гривень і хочете перерахувати всі ці гроші своєму родичу, Цей документ підтверджуючий, що дійсно ви продали її легально, і все ви можете робити.
Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні прийти до, до нас у студію. Будемо раді вас бачити ще.
Дякую вам.
Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків.